Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогоднішнє наше відео буде дуже і дуже незвичайним, тому як сьогодні я буду, е, власне, виступати в опозиції до самого себе, до одного з минулих е, своїх відео, де ми говорили про дуже таку резонансну е, ситуацію, яка рознеслась всіма ЗМІ, телеграм-каналами, ютуб-каналами. Я також в це попав, але насправді, коли я вивчив ситуацію, в тому числі і завдяки вам, е, я прийняв рішення, що це треба виправити, бо я справді допустив дуже і дуже е, шалену помилку. І е, давайте зараз розповім, що до чого. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем. Дякую кожному з вас за увагу, за підтримку і надіюсь, ви мене зрозумієте. Отже, на днях е, пролетіло інтернетом відео, яке тільки лінивий, певне, не бачив, там, де е, Віталій Портников, який, ну, фактично журналіст, так, дуже одіозний, я б так сказав, на цьому відео, і в ньому говорить, він говорить про те, що аристократія в Україні воювати не має, мають воювати тільки бідні, тільки прості люди, і за це у війні мають помирати тільки прості люди. Всі цей уривок бачили, і е, дякую кожному, хто е, почав робити, скажімо так, зауваження до цього. Я ознайомився з повним випуском і зрозумів, справді, що це була просто шалена помилка. Я не знаю, чи це російська пропаганда, чи це зробив хтось інший, але справді відео було дуже і дуже... Ми зараз його, до речі, подивимось. Якби воно було досить якісно обрізано до того, що повністю змінило суть того, що саме пан Віталій говорить. І давайте зараз його подивимось вже ціле, так? І е, кожен зрозуміє, в чому тут проблема і чому це вийшло просто звичайне ІПСО, на яке я також попався. І саме тому я прийняв рішення, що потрібно е, записати це відео, яке ви зараз дивитесь, для того, щоб повністю розуміти картину і розуміти, що з паном Віталієм не все так погано. Давайте зараз подивимось відео, а потім поговоримо і про нього, і е, про, власне, те, що ви зараз побачите. Я думаю, це має бути дуже цікаво.
Середньовіччі теж купували рицарям, там, лицарям якісь лати, зброю, і це теж було дуже дороге задоволення. Тому, до речі, воювала аристократія, а не прості люди. У простих людей не було грошей для того, щоб воювати за власну державу. Це взагалі була не їхня справа. Тому що це було дуже дороге задоволення, захист вітчизни. Прості люди почали воювати, по суті, вже в наші з вами часи. З примусу в великих імперіях і з обов'язку після Великої Французької революції. Тому що їм сказали, ви хочете рівноправ'я, а тоді державу будуть захищати не аристократи. Тому що ви їх гільйотинували. Ви сказали, що Франція належить вам, тому ви маєте йти на фронт всі. Це ж теж треба, от коли ми зараз чуємо від людей, що мають
Тобто бачимо, що спочатку йде Досить такий обширний екскурс в історію. І той, хто цікавиться історією, хто її вчив, хто її пам'ятає зі школи, то розуміє, в принципі, про що він говорить. Про те, що в середньовіччі і там раніше солдат – це справді, ну, якби ті, хто захищали, рицарі, солдати і так далі. В переважній більшості це були люди, які були привілейовані, це були аристократи, це ті, хто за свої там, за свою звитяжність отримували не виплати п'ятсот гривень, а отримували землю, кріпаків, там, рабів і так далі, так, якусь худобу, тобто якесь майно. І вони ж його захищали, бо це було їх майно, а в людей майна не було. Тобто пан Віталій в цьому, як виявилось, дуже старому інтерв'ю говорить саме за ці речі. А зараз увага на той шматочок, після того, що ми вже всі почули, де він просто продовжує цей екскурс в історію, і саме цей шматочок вирізали і рознесли по телеграм-каналам, і на це я також попався.
Діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити
Бачимо? Тобто він е, насправді не має тут на увазі, що е, типу депутати не мають воювати і діти депутатів не мають воювати. А він говорить, що має е, якби тут гинути е, проста людина, але давайте послухаємо, що було далі, бо проста людина е, ніяк не відділена від депутатів, і він просто натякає якби і е, наголошує на тому, що депутати це також прості люди, але просто в нас в Україні трошки не та демократія, про яку е, всі думають.
в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає е, е, ці, ці, ці всі свої лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.
І бачимо, що сенс тут змінюється зовсім по-іншому, бо пан Віталій насправді показує ту проблему, яка існує зараз в Україні, коли виходить так, що люди, людям говорять, ви воюєте за свою країну, за свою державу, але не за свою власність. Бо в більшості людей в Україні, на жаль, так, воюють зараз переважно бідні, а в них нічого немає. Ну, типу, їм немає що захищати, і це проблема, про яку багато хто говорить. Ми не говоримо зараз там про державу, про націю і так далі, а говоримо саме про звичайні матеріальні цінності, тобто про землю, про квартири, про автівки, про якийсь бізнес і так далі. Бо ті, хто мають бізнес, хто має багато квартир і має багато землі, ми розуміємо, що ці люди не йдуть воювати.
Це уривок без купюр. Я не буду говорити про його історичну точність, про правильність всіх формулювань, але ви прекрасно розумієте, що я насправді мав сказати і сказав. У демократичній країні, а ми з вами живемо у демократичній країні, державу захищає весь народ. Не можна пояснити своє бажання не захищати власну країну тим, що якісь люди із посадами чи мандатами, чи їхні діти не бажають цього робити. Це все одно, як плюнути в
От, ну, в принципі, далі не будемо продовжувати. В принципі, все зрозуміло і бачимо, що тут історія набуває зовсім інших фарб. Якщо ми бачимо цю ситуацію зовсім з іншої сторони, то бачимо, що конкретно в цьому випадку, конкретно в цьому вислові, пан Портников, ну, досить простими словами логічно все пояснив, що те, що зараз відбувається в Україні, воно має мало логіки, і саме через це, як я це розумію, знову ж таки, це моя особиста думка, що є оця нерівність, і оця нерівність, вона показує, так, оцей дисбаланс, що в людей нічого немає, а їх заставляють воювати, немає фізично, вони бідні, і їх заставляють воювати. І це є головною причиною того, чому зараз там провалена мобілізація, чому люди виїжджають за кордон і їх неможливо повернути, чому мільйони також хочуть виїхати, але вони не можуть цього зробити, бо закриті кордони. Причина е, дуже природня. В них немає фізично що захищати, бо в переважної більшості, тим паче молодих людей, немає власного житла, немає власного бізнесу, немає якихось заощаджень і так далі. Ті, хто вже виїхав за кордон, також немає змісту їм зараз повертатись, бо вони в Україні, в них нічого не залишилось, і вони просто будують своє життя за кордоном, вони е, починають там, я не знаю, хтось відкладає якісь гроші, хтось щось накопичує, хтось бере якісь іпотеки, хтось цього не робить і йому також ок, але е, вся проблема в тому, чому е, такі проблеми зараз і чому е, якби оця стимуляція через, через бусифікацію не діє, бо фізично людям немає що захищати. За ці там тридцять з хвостиком років незалежності немає, люди не накопичили е, нічого, що можна було б захищати. І я думаю, що саме про це говорить пан Портников, і е, нікого він не хотів в цьому випадку образити, знову ж таки, виключно в цьому випадку. Бо до нього насправді може бути дуже багато питань, може бути дуже багато е, претензій, з моєї сторони також. Але я е, розумію, що конкретно в цій ситуації, коли я записував перше відео, я був неправий, бо я не володів там е, повною широтою інформації, так? І е, я вважаю, що не визнавати свої помилки можуть наші українські депутати, які сьогодні говорять одне, а завтра роблять вигляд, що вони такого не говорили. Я все-таки намагаюсь трошки відрізнятися від таких людей не уподоблятись їм. Саме тому я свою помилку признаю, і я е, порахував за потрібне показати вам е, цю ситуацію зовсім з іншої сторони. І, до речі, е, також Твіттером, там, телеграм-каналами несеться зараз ще одне відео. Так? От, е, виходячи з цієї ситуації, розуміємо, що той, хто зробив ті нарізки е, з його старого інтерв'ю, так як треба, щоб показати його в поганому світлі, е, досить активно проти нього працює. Хоча він і сам досить часто проти себе дуже добре працює, але конкретно, знову ж таки, наголошую, конкретно в цій ситуації він повністю правий. І зараз несеться далі наступна кампанія, знову ж таки, проти нього. Я не буду, давайте зараз просто послухаємо і поговоримо про те, що відбувається далі, зараз після цього відео, бо тут якась така пішла ланцюгова реакція.
Коли там цитували якесь моє інтерв'ю десятимісячної давності Наталі Палюк,
Так, так. Але дивись, але дивись, знайшли, обрізали і видали.
обрізали, звичайно. Ну, я думаю, що це звичайний хейт, і я думаю, що люди, які займаються таким хейтом, вони звичайно.
Професійний хейт, це професійна атака. Ну, давай ще.
Ну, звичайно, тому що ці люди працюють на Федеральну службу безпеки Російської Федерації. Це ж очевидно. Вони спеціально дестабілізують українське суспільство. Це агенти еф ес бе. І мені не вперше з ними мати справу. Оскільки я двадцять п'ять років жив в Москві, я знаю почерк цих людей, я знаю почерк тих, кого вони вербують тут. Так що я б на місці ес бе у поцікавився, хто це робить, і прийшов би до цих людей. Я певний, що вони
От, бачимо, що тут також це вже несеться, що от він закликає там всіх садити і так далі, за те, що вони там це публікують. Але я думаю, що тут все-таки питання не до тих, хто це публікує, так? Бо це рознеслось реально кругом, а тут питання до того, хто опублікував це перший. Так? І от е, я думаю, що в, е, якби в наших силовиків є достатньо ресурсів, щоб визначити, хто ж, звідки цей обрізаний матеріал з'явився з самого початку. І зараз вже також говорять, що от він там хоче, щоб всіх садили і так далі. Я в контексті всієї ситуації, яку ми сьогодні з вами розібрали, ми бачимо, що тут все зовсім по-іншому. І в десятий раз повторюю, для тих, бо я знаю, що коментарі будуть однозначно. Портников дуже одіозний, дуже одіозна персона. Він говорить дуже багато речей, з якими я не згоден, дуже багато речей, за які його можна хейтити, але конкретно в цій ситуації, давайте будемо чесними, він все сказав досить і досить логічно, досить справедливо зі сторони саме українського народу. Бо він наголошує на тій проблемі, що в нас є депутати, бізнесмени, Різні замазані люди, які мають шалені статки, компанії, землю, нерухомість на території України, але вони персонально захищати цього не хочуть і не будуть. І це заставляють шляхом, в тому числі і мобілізації, тобто бусифікації, заставляють це робити тих українців, які е, не хочуть цього робити. Так? Бо логічно, що бусифікують виключно тих, хто не хоче йти е, на фронт. І тут питання, чому людина не хоче йти на фронт? Е, і якби пан Віталій відповідає, так, бо людині нема що захищати, вона готова, е, вона не готова жертвувати своїм життям для того, щоб е, захищати орендовану квартиру, так, з якої вона може просто виїхати і поїхати за кордон. І е, я думаю, що конкретно в цій ситуації треба бути справедливим і треба мати е, певну дозу, я не знаю, гідності, чесності, якогось сумні, сумління, щоб визнавати свої помилки. Я свою помилку визнаю. В загальному це не означає, що я не буду е, умовно там критикувати Портнікова е, далі. Все буде <laughs> залежати від того, що він буде говорити. Але конкретно в цій ситуації е, він якби говорить дуже логічні і правильні речі. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Також я, до речі, в посиланні залишу посилання на відео з його каналу з повним розбором, скажімо так, цієї ситуації з цими, з цим обрізком. Так? Бо цей обрізок в останні дні реально він набирав, понабирав просто десятки мільйонів переглядів по всіх соціальних платформах, у всіх, хто це публікував і у всіх, хто про це говорив.